Розпочинав я свій маршрут на Південному вокзалі, а завершив на Київському. Від привокзальної площі буду вирушати до річки Ворскла. І ось уже буду переходити я мостком, навіть великим мостом, через цю річку. Тихоплинна Ворскла. Схоже, що готель «Турист» ремонтувати і не думають. Сьогодні річку якось неважно видно. Погода не та. Станцію прокату човнів зачинено, бо не сезон. Не сезон уже й купатися, бо справжній пляж не тут. Там біля вокзалу нічого не став знімати, а ось собачка біжить. <laughs> Шарик, ко мне. А йди сюди. Молодець. О. Хе-хе. Ну що, прогулюйся, так? Там біля вокзалу, де була моя стартова точка маршруту, нічого знімати я не став. Ну, самі розумієте, війна не на часі. А ось тут, присівши на березі Ворскли, я трішки перепочину, ну зовсім трішки, і піду туди далі, аж до річки Чорної, понад Ворсклою. А далі піщаним берегом, а де вже й земля з'являється, я ось через такий невеличкий ярок вийду на взгірку. Раніше я тут катався велосипедом, а це сьогоднішній мій маршрут пішохідний. Сонце там ніби і жевріє, та якесь освітлення тут біля Ворскли, ну зовсім не таке, як мені хотілося б.
Спочатку я доїхав п'ятнадцятим тролейбусом до площі тисячоліття Полтави. Потім пройшовся пішки і сів на інший тролейбус, який довіз мене до південного вокзалу. Ось тут би ще присісти, навіть столик гарний є із котушки для кабелю. Та мені ще ранувато. А ось інше місце для відпочинку, цікаві лавочки, зроблені з піддонів. А це чомусь, щоб залазити туди нагору. Йду приворсклянськими гаями. Тут я йду ніби трішки незадоволений, що таке слабе сонце, що погано освітлює дерева. А з іншого боку, коли гарне сонце, то, дивлячись в бік Ворскли, нічого тоді не видно було, воно засліплювало. От і гадай, як краще. Там рибачок сидів, а я не можу збагнути, що то за звук там роздається. Човнами по Ворсклі моторними плавати заборонено. А можливо, це службовий катер проплів, бо ніби хвилі захвилювалися біля берега. Зовсім маленькі хвилі, бо катер проплів понад тим берегом повільно. Іду пішки. А мені згадалися короткі рядки з одного вірша на російській мові. Ехали медведи на велосипеде, а за ними кот задом наперед. А я вже ці рядки переклав на українську. І звучать вони так. Їхали ведмеді на велосипеді, а за ними кіт, ніби як на виворіт. Чи хто пливе там, чи то, мені здається, острівець якийсь.
Нагадую, я ще йду берегом Ворскли. Ага. Чи то хто там пливе на човні. Ще раз плачуть, мені замало світла. Навіть могутнє сонце не в силах підняти ці важкі хмари. Суцільні хмари. Сонечко ніби трішки визирнуло, тож скажу пару слів. Пам'ятаєте індійський фільм «Сангам», що в перекладі означає «злиття трьох річок». Ну, там мова йдеться про так званий любовний трикутник. Так ось і в нашому місті є свій Сангам, де зливаються три річки. Якщо вдасться ближче підійти туди, то я зараз і покажу цей полтавський Сангам. Сьогодні вихідний день, тож так зовсім близько через риболовів не підійдеш, де хотілося б. Та якось, можливо, щось і зніму. Он там звідти тече Ворскла, і з'єднується вона з річкою Коломак. А направо за очеретами до них приєднується вже і річка Чорна. Ось, можливо, тут вдасться її трішки побачити. Тече вона звідти, і колись це був такий вузесенький струмок, що можна було переступити і піти собі далі туди вон, до автостради, де машини гудуть. Тут ризиковано до берега близько підходити. А річка Коломак, гирло її тут, теж було вузьке свого часу. Та потім її розширили, і там створилася така величава собі водойма. Але нормально це відзняти чомусь я не зміг. Ну як чомусь там сидять риболови, і незручно мені було голосно балакати, знімати їх. От такі справи. Іду понад річкою Чорною.
Стою на березі річки. По обидва боки від мене справа і зліва ведуть автомобілі. Зліва велика автотраса, а справа після розвилки дорога веде до мого міста. Чомусь ця річка називається Чорна. А все дуже просто. Тому що вона витікає з урочища Чорного. Тому і сама річка має таку назву – Чорна. Далі тут річка звертає направо. І далі цього місця я не ходив. Можливо, сьогодні вдасться мені пройтися. Подивлюсь. Куди ж піти сюди? Куди ж вона веде, ця річка? Іду бреду очеретом. Вдалині вже бачу дерева. Можливо, то і буде те урочище Чорне. Річка. Іду сюди. Підійшов ось до якогось містка. Під ним вода ледь видніється. Там далі берег, я це не знаю. Чи це вже Чорна річка стала таким вузьким струмком, так я боюся тут перейти. Я погано бачу, схитнуся і впаду. А то мав би пройтися вон туди, але ні. Облишу я цю ідею йти туди далі в урочище цією місциною, тому що дорога мені невідома. Але я знаю, що там повинно бути якесь озеро. Ну, сьогодні я його, скоріше всього, і не побачу. Це треба іншого разу прийти з боку Полтави. Вибираюся назад. Прийдеться колись повторити експедицію вже в іншому місці. А ось яка стежинка, а ну я прийду сюди. Це вона веде отуди, скоріше всього, на суходіл. А водойма там, де починається річка Чорна, болота знаходяться там. А це просто я піду цим берегом. Ну, ще ось кілька метрів пройдуся. Та й, можливо, буду повертати назад. Сосна, хіба поодинока.
Іду, бродю цими краями. А ну, таки пройдуся. Та ні, не буду заходити я далеко. Мені, якщо не знайду урочище, <laughs> я вже шукати його не буду. Мені треба вон по той бік дороги, у ті краї. І там десь, якщо буде місцина, сніданок приготувати. Ну, а тут я йтиму, йтиму, йтиму луками. Так, нема дороги туди. Ну, в общем, десь звідси бере початок річка Чорна. Іду назад. Зустрів дорогою якесь місце привабливе. Підійшов, а тут жіночка мені і об'ясняє. Що ви розкажете про це? Тут люди відпочивають. Працюють. Цікаво. Не на камеру жіночка почала балакати, а коли вімкнув камеру, не схотіла. Ну що ж, не буду її заважати. Піду звідси. Відпочивають тут люди душевно. Ха. Да. Так а ви не хочете розказати? Ні. Ну ні, так ні, піду далі. Отож там якесь цікаве місце я знайшов, де жіночка була. Кажу, що це ви тут живете? Вона, ні, не живемо. Ми тут просто відпочиваємо. Он і мої ще он підійдуть, і бере тут, розповідає мені, що тут у них. А я кажу, а можна я зазніму це на камеру? Вона, пожалуйста. Я виняв камеру, почав знімати, а сама вона відійшла і не хотіла зніматися. Мете, мете віничком і відійшла мовчки. Отже, не став її надоїдати. Відійшов подалі і сам заникався. Ну, не зовсім заникався, вон там стежина понад Ворсклою. Люди ходять, собак вигулюють. А я ось у такому місці зупинився і варю собі суп. Ну як, щоб турист. Та без сніданку цього не може бути. Гарний ніби деньок, он там сонечко вже бовваніє. І мені веселіше стало. Осінь. Кінець жовтня.
Та сонце сьогодні щось не дуже балує. Ховається за хмарками. Получилася двойна порція супа харчо. І він дуже гарний. Води в мене мало залишилося. Зараз зігрію чайку, воно там буде півкружечки. Але досить, щоб запити. Ось бутербродик з маслом і цибулею. Хоч до чаю, хоч до супу. Як люблять казати деякі туристи-блогери, пока-пока місце, яке мене приютило. Після себе я не залишив сміття зовсім. Так, так. А це що я бачу ось на цьому дереві? То верхівка не від нього, то верхівка з іншого дерева. О, який здоровий росте тут трутовик сірчано-жовтий. О, красавець. Гриб їстівний. Їстівний гриб. Але брати я з собою не буду. Хай собі росте і буде окрасою лісу. Непогано я відпочив. Тепер ось вишукую стежину, щоб дістатися околиць міста, сісти там в тролейбус одним, а то навіть і двома з пересадками, дістатися додому. Як багато цієї омели, що паразитує на деревах. Я вже бачу своє місто.